От, до речі, про Hobby Lobby скажу. Бачите, кульки повітряні тирчали. Це, значить, святковий декор. Святково задекорована ділянка, тільки, значить, відкрили цей apartment, як тут гордо кажуть. Вон, бачите, ще кульки. От кульки, щоб ви розуміли. Вон вони зараз будемо проїжджати на дорозі стирчать. Бачите? От це елемент декору. Це для Техаса, значить, святковість. Значить, вже прикрасили. По бюджету на кульки і на радість. От стільки то відводиться. Тільки що були в Hobby Lobby і ще раз хочу сказати про поділитися просто враженнями. Знаєте, емоційність, емоційність. Хочу поділитися тим, е, наскільки є, так сказати, е, сервіс обслуговування, чи його немає. Тобто, ну, я не знаю, в яких магазинах ви маєте заходити, в які магазини, я, чесно кажучи, не знаю. Може, в Ділерсі, може, в Нордстромі. Ну, в Нордстромі я теж не бачила, щоб до мене хтось підходив. Може, в якихось дуже-дуже накручених фру-фру бутіках, може, до вас і підходять, і підбіжать, і скажуть: "Добрий день, ми раді вас бачити, що вас цікавить, давайте я вам допоможу". Дозвольте завмерти мені в глибокому пардоні. Ось, до речі, ще цей piece of art, ще раз. В душе не шибу, що воно таке. Але вже поржавіло. А, тобто, ми зайшли в Hobby Lobby. Нам потрібно було Hobby Lobby, хто не знає, це мережа магазинів, в яких продається дійсно все для різного крафту. А, коштує воно часом як крило від літака. От. І плюс іще Hobby Lobby, як я вже показувала в своїх попередніх відео, це така пастка милоти, знаєте, пастка для тих, якщо ви туди заходите, то там вам дуже гарно представлені вже якісь і картинки інтер'єрні, і всяка різна чепушня, яка, в принципі, в хаті вам не потрібна. Ну, по великому рахунку, вона буде робити ваш будинок візуально наче милішим, але при цьому воно нафіг нікому не потрібно. Ну, тобто якісь статуеточки, якісь його дуже багато, якісь милі-милі, але це такий рівень милоти, знаєте, це навіть не вісімдесятий, це якийсь там сто шістдесятий рівень милоти, тому що ви, не знаю, як чоловікам, тобі хотілося хоч щось там таке прикольненьке миле купити?
Бонсай.
Бонсай, бачите, там є пастки для всіх, і для чоловіків, і для жінок, для всіх є там пастка. От, тобто, якщо вам ви щось таке бачите, я вже про Hobby Lobby розповідала, ще буду про нього знімати, бо просто на нього приємно, на деякі речі просто приємно дивитися. Там завжди є покупці, там є люди, які такі, або багато дуже людей похилого віку, тому що на пенсії дуже багато в Америці, в Техасі пенсіонерів, вони займаються якимсь, якимсь крафтом. От. Причому в них немає таких жорстких вимог до технічних скілів, тобто ви вже взяли, прикольно акрилом повазюкали, купили собі спочатку канву за там Мінімум за там вісім-дев'ять доларів. От. Купили собі якогось акрилу, один туб може коштувати. Самий дешевий, я бачила, це два долари. Це маленька пляшечка. От, навазюкали собі китайські пензлі, китайська, вся сировина майже китайська. Навазюкали собі, і ви вже художник. Але не про це мова, а про те, що ми заїхали туди з конкретно, з конкретним запитом. Мені потрібна була, вас, може, це здивує, копірка. Тому що мені потрібно було пере-, переводити час і свої нерви мені треба було переводити. Ні. Он Natural Groceries. Це буде дорожчий магазин, тут буде начебто екологічно чиста їжа. Вони спочатку, спочатку загнали стандарти своєї їжі в такий хімоз, що смакові наші рецептори просто стають дибки, а потім вони роблять отакі от natural, от, healthy food і так далі і тому подібне. <laughs> Так от. І ми ходили, шукали ту копірку. Ну, по логіці речей, копірка має бути там, де є папер, де є малювання, тобто ніяк вона не може бути там, я не знаю, в різьбленні по дереву, чи там, я не знаю, в імітації каміння. От, і от ми, мабуть, що ми попитали двох консультантів, так сказати, консультанти. Там нема таких, як консультантів, там є співпрацівники, ну так, вони консультанти, вони в залі знаходяться, вони там щось викладають, щось перевіряють. Причому ви можете стояти собі, втичити в ті товари, і поки ви його не, не позвете, поки ви до нього не звернетеся, він ніколи в житті сам до вас не підійде і не попитає. Це до того, хто верещить завжди, наші співвітчизники, які пищать і кричать про те, що я зайшла в магазин, і мене через дві хвилини ніхто не зустрів очима, я не, я не відчула себе потрібною в цьому магазині, а я ваш клієнт, я вам гроші принесла, я хочу у вас щось купити. Просто я не знаю, що я хочу купити, але точно знаю, що я хочу винести вам мізки. Так от, любі мої споживачі, любі мої клієнти, все пізнається в порівнянні. І от всім тим, кому вважається, вживається, вважається, що його недоцінили як клієнта в магазині, welcome to Texas. І отут ви в повною мірою відчуєте, наскільки ви потрібні чи не потрібні. Тобто ми втичили, я не знаю, нас послали спочатку в відділ каліграфії, просто сказали, йдіть в каліграфію. <laughs> От. Ми там покрутилися, нічого там для себе не знайшли близько. От, ми вже показували, як це виглядає в інтернеті. Думаю, може, ми неправильно пояснюємо. Ми ще щось намагалися робити. Друга людина нам сказала, просто консультант, що вона тупо не знає, I'm so sorry. І ще один там щось подивився, подивився, сказав, що Він теж не знає, що воно таке, що де ми його шукаємо. Що... О. Подивіться там, де бумага, він нам сказав. От, тобто це все закінчилося тим, що ми просто, стоячи посеред Hobby Lobby, заказали цю срану копірку, заказали її де? Правильно, на Амазоні. Тобто завтра вона приїде. От вам така клієнтоорієнтованість, от вам такий Техас, от вам така омріяна Америка. Робіть висновки. Цінуйте те, що маєте. Всіх обняла, з вами ваша Ira Texas.